Курочки породи фавероль, ці красотульки, такі бородаті, з невеликим гребінцем, лососового забарвлення, уже активно стараються і почали нестись. А ще у них на ніжках, погляньте, по п'ять пальчиків і ніжки дуже волосаті. Це дуже меланхолічна порода, не боїться морозів. А гуляє з ними ось такий чудовий красень. Погляньте, просто фантастичний, правда? Я вам скажу так, дуже вже багато виконано записів. Листопад уже теж активно записується. Не прогавте свій час, запишіться на бажаний вами день та місяць, коли ви хочете проводити і плануєте проводити інкубацію. Так, іде до зими, не до весни. Так, холодно. Але якщо ви облаштуєте хоч мало-мальський якийсь брудер, у вас